п'ятдесят четверта серія вже на вашому екрані. Давайте зберемо двісті лайків для того, щоб вийшла нова серія. Ну і будь ласочка, підпишись, адже моя ціль це двадцять тисяч підписників. Я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Залітай на мій сервер, вводь промокод fortis і отримуй п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Йоу, тільки зайшов до гри, та вже одразу хочу вам похвалити, що там взагалі знаходиться на моєму депозиті. Адже поки не було відео, я успішно афкашив, ну і зміг простояти чи немало годин. Як ви бачите, дата закінчення п'ять пайдейчиків. Також давайте не будемо забувати, що в багажнику мого квадроциклу є ще лохина з попередньої серії, котру ми ще не продали. Так як у нас є віпка, пропоную проїхати та й продати. Їхати зараз в Румунію я не можу, адже у мене закінчився закордонний паспорт. Ось о, самі подивіться. Хіба що пізніше знову оновимо. Але бляха, рахуйте, знову мінус триста тисяч гривень. Окей, згодом, я думаю, розберемось. Бачимо, у мене є сто п'ятдесят одна лохина, тож забираємо та й спавнимо лисичку і газуємо. Залітаю, братва, вже на біржу. Бачимо, що лохина, як і завжди, по максимальній ціні. Окей, легесенько це діло продаємо. Та й лутаємо два мільйона та шістсот тисяч гривень. Та, та, ну трохи малувато, але вже як є. Адже з тими відключеннями світла не зміг нормально попрацювати. Якщо в тебе теж виключають світло, став лайк. Прямо зараз хочу виконати ось ці завдання, котрі ви бачите, вже для того, щоб продати п'ять екстазі, котрі продаються так досить файно, по сто тисяч гривень. Надіюсь, що за таку ціну саме продам, адже минулий раз начебто за таку ціну і продавав. Окей, перше завдання – скористуйся картою. Що ж, давайте комусь закинемо десять тисяч гривень. А може й не комусь, а саме собі. Адже наскільки я знаю, можна перекидувати на свою другу карту. Окей, копіюємо номер карти, заходимо в переказ коштів, вводимо свою карту та десять тисяч гривень. Чікс є, але на жаль, завдання не виконано. А як так? Скоріш за все, треба кидати на іншу карту. Окей, карту мені вже скинули, тому давайте виконаємо це завдання. Сюди. Так, добре, наступне завдання. Отримай п'ять карбованців. І це, скоріш за все, потрібно виконувати щоденні завдання. Відвідай верф, потрап у лікарню, відвідай С Б У. Ай-яй-яй, ну знаєте, багато завдань. Окей, залітаємо в одне місце та й виконуємо завдання з Battle Pass. Ось цей пунктик ми успішно виконали. Ну а вже зараз давайте виконаємо завдання очистити п'ятдесят сонячних панель. І це, до речі, на березі Києва. Напевне, братва, йшлось саме про ось ці сонячні панелі, адже він на березі Києва. Хоча і по факту тут також берег Києва, ну має зараховувати там і там. Але для початку давайте з'їдемо сюди, адже нам по дорозі. Братва, ви не повірите, буквально десять секунд назад мені написала людина, котра готова купити мою карбонару. Написала, за скільки я готовий продати всю. Я так подумав і пишу двісті ка, якщо забираєш всі. І у мене, братва, виходить є вісім карбонар. Це у нас виходить один мільйончик та шістсот тисяч гривень. Та, та, не дуже багато, але все ж таки продам фастом. І начебто з цього діла трошки та й зароблю. Ось і, братва, скоріш за все, мій покупець. Так, закинув, братва, йому карту в чатик і очікуємо поповнення. Окей, давайте глянемо, є гроші. Так, приймаємо трейда і кидаємо вісім карбонари. А якщо би продавав по двісті п'ятдесят ка, мав би два мільйона, і це вже смачніше. Окей, хай буде як же є, бо мені, чесно скажучи, набридло продавати ту карбонару. Фастом залітаю на сонячні панелі. Та давайте поремонтуємо одну панельку, щоб дізнатись, чи завданнячко буде виконуватись. Адже може я вибрав не ту локацію. Так, так, заходимо в завдання і бачимо, що це діло зараховується. Окей, я буду чистити, ну і зустрінемось зовсім скоро. Окей, пару хвилин діла та завданнячко виконане. Бачимо ще одне завдання: зроби будь-яку річ власноруч. Тобто ми можемо скрафтити все, що завгодно. Ну, припустимо, давайте скрафтимо казан. Одна хвилина. Ну і вже чекаємо закінчення крафту. Все, на базу скрафтили казан та й виконали завдання. Окей, виходить, треба виконати посліднє завдання, щоб досягнути тринадцятого рівня. І що, яке завдання та й мені виконати? Окей, зроби три вдалих рейсів на роботі далекобія. Хм, ну давайте, давайте. Добре, давайте це завданнячко ми виконаємо, адже оновляти я його боюсь, бо може випасти набагато важкіше завдання. Так, хочу заглянути, що там взагалі у мене є в човні, адже пам'ятаю, що саме в цей човен закидував деякі матеріали, котрі навіть зараз можу продати. Так, заходимо, бачимо тридцять дві алкашки. Окей, забираємо це діло. Те ще й плюсом до того, плюс одна екстазі. Сюди. І чотири нітрогенчика. І все решта хай валяється тут. І рахуйте, саме ось це діло ми виставимо на продажу. І ще плюсом добавте п'ять екстазі, як тільки виконую всі завдання з Battle Pass. Братва, по дорозі вирішив заїхати за контейнерами. Як ви бачите, контейнери вже достають. Тому що ж, братва, будемо очікувати. Начебто конкуренція прям не дуже величезна, але все ж, ну, різне може бути. Окей, братва, контейнери залітають. Ставимо, братва, першу нашу суму. Надіюсь, братва, по мінімалці дадуть забрати, хоча, чесно скажучи, не думаю. Ось, о, ти прикинь, в наглу перебиває. І для чого це робити, не зрозуміло. Диви, лям дев'ятсот заряджає. Ти вообще приколіст чи як взагалі? Окей, ставимо два мільйона. Ось, о, чувачок буквально відкриває за триста п'ятдесят тисяч гривень. Дай Боже йому відкрити по мінімалці. А мене отак в нагло набили, набили та й втікли. Диви, диви, буде далі перебивати. Так, мою суму Перебили дві тисячі триста п'ятдесят, окей, окей. Давай поставимо дві тисячі чотириста. Все, приб'ємо саме його контейнер. Так, братва, все ж таки падає йому Lexus. І відкривати ці кейси я не захотів, тому що перебивати більше двох і п'ять мільйонів гривень, чесно скажучи, я не хочу. Так, відкриваю контейнер. Ага, він, коротше, братва, в мінусі. Начебто він менше коштує. Ну, тут також бачимо два і чотири мільйона, відкривається. Ага, це у нас мотоцикл. Давайте не забувати, що нам треба ще виконати три рейса. Тому, братва, беремо фуру, ну і газуємо працювати. Я думаю, братва, досить швидко виконаємо тих три рейса.
Two thousand years later.
Окей, готово, завдання виконав. Ну і нарешті, давайте заберемо п'ять екстазі. Ну все, сюди. І тепер це діло можна виставляти на продаж. До речі, написав у Discord канал, що продам все, що на фото, саме вісімдесят три алкашки, сім екстазі, п'ятнадцять нітрогену та шість петрушки. Тому що ж, надіюсь, комусь це діло справді потрібне. Виходить, знайшов людину, котра готова купити моє екстазі. Для початку хотів купити за сімдесят тисяч гривень. Я пишу, та давай хоча б по сто. Він каже, ні, вісімдесят бачив, можу вісімдесят п'ять. Я йому пишу дев'яносто і забирай всю. Ну і що ж виходить, зараз він під'їде і з цього діла ми заробимо шістсот тридцять тисяч гривень. При тому, що халявні, адже це екстазі я не крафтив. Так, братва, ось наш клієнт, котрий зараз мені має скинути шістсот тридцять тисяч гривень. Ну і зрозуміло, після цього я йому передам, як ви бачите, сім екстазі. Так, заходимо, братва, дивимось. Е, бачимо, є навіть трошки більше. Так, і залітає, братва, йому сім екстазі. Є, братва, нарешті депозит сягає вісім мільйонів гривень. А це означає, що ми можемо вже зняти. Тому залітаємо в депозит і бачимо. Опа, не поняв. Чекайте, бо думав, що можна закінчити. Добре, виходить один payday і ми знімаємо гроші. А то зараз ми не можемо зняти. Тут написано, якщо зняти гроші швидше за термін, комісія тридцять процентів. Хо, це нам не потрібно. Я вже, бляха, обрадувався. Ладно, один пайдейчик це мало. Братва, зараз вам покажу невеличкий лайфхак, саме в якому місті можна купувати дуже-дуже дешеву їжу. Цю локацію показав мені підписник на ефірі, тому, братва, можете використовувати, поки є можливість. Приїжджаємо, братва, в Бориспіль і заїжджаємо в Д С Н С. Ось так акуратно залітаємо всередину, спускаємося отак вниз, і ми вже знаходимося на цікавій локації. Підходимо сюди, і тут ми можемо купити дуже багато продуктів. Ви подивіться на ціну: вода по сто гривень, курячий стейк за дев'ятсот гривень. Більше всього раджу я купувати його тут, адже ланчі по дві тисячі щось недобре. Саме, братва, для себе я купую курячі стейки, тому що ланчі купувати трішки невигідно. Я гадаю, шістдесят штук хватить. Навіть для порівняння Давайте глянемо, які ціни в сільпо. Знаходиться навпроти автобазару. Гортаємо вниз та бачимо курячий стейк по тисячу шістсот, а вода чотириста гривень, ланч три тисячі двісті. Досить давно я вже не рибалив. Вже для цього придбав двісті черв'яків. Не знаю, скільки потрібно часу, щоб виловити на двісті черв'яків, но я точно справлюсь. Годинки, напевно, так дві, півтора, не знаю. Що ж, тоді спавнимо вже свій човен, ну і газуємо на локацію, вже на котрій це все діло будемо ловити. А ось та сама локація. Що ж, ставимо мітку та й газуємо. Братва, я вже тут, тому що ж, дістаємо вудку і починаємо рибалити. Зустрінемось вже, напевно, зовсім скоро. Так, братва, прийшла вже людина, котра готова купити в мене алкоголь. Виходить, братва, за алкоголь двісті дев'яносто тисяч гривень. Та не дуже прям багато, но вже як є. Бачив, що на центральному ринку алкоголь продають по чотири і чотири, чотири, але знаєте, це центральний ринок, там завжди стоять великі ціни. Виходить, братва, що прямо зараз я продаю алкоголь за три і п'ять за одну штуку. Тому я думаю, плюс-мінус нормально. Ще, до речі, з хвилини на хвилину має приїхати ще одна людина, котра купить нітроген. Окей, заходимо в історію, бачимо триста ка. Все, є, супер. Тож кидаємо, братва, йому алкашку. Ось, братва, і походу другий клієнт. Що ж, залітає майже чотириста ка, може і закине чотириста, ну і п'ятнадцять нітрогенчика улітає. Так, бачимо, щось та і прийшло. Ну, тоді бачимо триста дев'яносто шість тисяч гривень. Є. Окей, закидаємо трейда та кидаємо п'ятнадцять нітрогену. А вже тепер ми можемо сміло відкривати телефон. Та бачимо, можна зняти сюди на базу. І ось така ситуація на моєму банківському рахунку. п'ятдесят один мільйончик гривень. Ай-яй-яй-яй-яй. Зовсім скоро М п'ять, братва, береться, бо така вже капуста гріється. Ой-ой-ой-ой-ой.
Two hours later.
Фух, ну що ж, пройшло чи немало часу, та вже ось така ситуація знаходиться в моєму інвентарі. Начебто багато всього наловив, але цікаво, що там по грошам. Скоріш за все, це все діло я продам на Румунії, адже продавати в Україні трошечки невигідно. Мега фастом прокручуємо рулетки. О, слухайте, файно. Випадає на мотоцикл Kawasaki і автомобіль Chevrolet. Давайте це діло заберемо. Залітаємо, братва, в цікаве вже місце. Ну і що ж, продаємо Chevrolet Aveo шістдесят шість тисяч гривень та мотоцикл Kawasaki двадцять дев'ять чотириста. Залітаємо в Казінакі, та начебто у мене має бути прокрут. Так так, саме є. Ну давай сюди М п'ять, Еф десять. Ой-ой-ой, вудка. Хе-хе, першого рівня. Я, звісно, дякую, но вудка першого рівня мені не потрібна.